Ви думаєте, що свині – це просто милі хрюшки, які весь день хрюкають і їдять? Ха, готуйтеся! Зараз я розкрию шокуючі факти, після яких ви вже ніколи не подивитеся на цих тварин так само. Вони розумніші, чистіші, ніж ви думаєте, і навіть можуть врятувати вам життя. Свинячі органи – запасні частини для людей. Серце, нирки та навіть шкіра свині схожі на людські. Вчені вже робили експерименти з пересадки свинячого серця людині. Тобто у майбутньому донор може бути хрюкаючим. Тату на свинячій шкірі. Шкіра свині настільки схожа на людську, що на ній тренуються тату-майстри і навіть пластичні хірурги. Тобто, можливо, ваш майстер малював першу троянду не на людині, а на свині. Свинячий інсулін рятував мільйони людей. До появи штучного інсуліну діабетиків лікували свинячим. Люди буквально жили завдяки свиням. Універсальні донори шкіри. Свиняча шкіра використовується для пересадки людям після опіків. Свинячий ген у людині. Біотехнології вже створили генно-модифікованих свиней, щоб їхні органи краще підходили для пересадки. По суті, це гібриди для медицини. Свині грають у відеоігри. Експерименти показали, що свині можуть навчитися керувати джойстиком, рухаючи курсор на екрані. Вони не тільки їдять і сплять, а й потенційно могли б скласти вам конкуренцію в якійсь грі. Свинячий мозок оживили після смерті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені частково відновили активність мозку свині через кілька годин після смерті. Це шокувало весь науковий світ, адже відкриває теми безсмертя та зомбі нейронауки. Свині – детектори шахрайства. Вони відчувають емоції людей і навіть розрізняють інтонації. Якщо ви кажете «Я тебе люблю» сердитим тоном, свиня зрозуміє, що ви брешете. Вони можуть стати свідомими у дзеркалі. Дослідження показали, що свині можуть упізнати себе в дзеркалі, а це ознака високого рівня інтелекту, яким володіють лише кілька тварин на планеті. Це дельфіни, ворони і мавпи. Свині передбачають погоду. У сільських традиціях їхня поведінка слугувала барометром. Якщо свиня крутилася і рила землю, чекали дощу. Іноді вони були точнішими за синоптиків.
Свинячий мовний пакет. Їхні звуки розшифровували. Вони хрюкають по-різному, коли голодні, радісні, налякані чи закохані. Вчені навіть створили програму, що перекладає свинячу мову. Вони швидші, ніж здається. Свиня може бігти до сімнадцяти кілометрів за годину. Уявіть перегони свиня і людина. І не факт, що людина виграє. Свині люблять алкоголь. У диких умовах вони поїдають ферментовані фрукти і п'яніють. Можуть стати канібалами. У стресових умовах свині здатні нападати одна на одну і навіть на людину. І це вже зовсім не мило. Свинячий банк органів майбутнього. Сучасна наука працює над тим, щоб вирощувати запасні органи для людей у свиней. Тобто одного дня лікар може сказати: «У вас нова печінка від містера Хрю». Отакі вони свині. Розумні, корисні, емоційні і навіть трішки страшні. Погодьтеся, тепер важко дивитися на них лише як на бекон. А який із цих фактів шокував вас найбільше? Напишіть у коментарях. А також підтримай український контент, підпишись на канал ФАКТОЛЕНД, бо попереду ще більше неймовірних і дивних фактів, які змінять ваше уявлення про світ.